Так, сосисони купили? Купив, молодець.
Але купив такі во.
Ковбаски, ну та ти все купиш, то що не люди.
Та.
Кому, о, ланцера взяли, десь які між таке ще блищать. То що ж, де вже зло Сонця, від сонця шиби тріскають, так?
То вісонче, кум. А що ти хочеш сказати, що ні?
Кажи, що десь 100, 150.
Та воно було тут паяне.
Та, ти запаяний, запаяний.
Тут іменно.
Вже злапало щебня вже десь попідтвори ще улочить.
Я згадай, як те на БМВ було, що?
На БМВ мені дід від морозу, а не від сонця.
І воно потім не йшло. А, від сонця, певно, не тріскає.
Так. Ну, вірш не ми, отак і живемо, завжди щось віскає ламає. Калерка, я тут дещо побачив, олігарх, ти що? А ти де цілий бак бенза взяв?
Що? Ха-ха.
О, видиш?
Во, таке броніки продають. Його потім баки бензини є по.
Ні. Бідно люди живуть, то в мене бензини як які
То зато газу повний.
газу.
Газ до...
<laughs> Ну, то
То газ по 29,
Во-во.
чекай.
а бензина по 50. І ти повні баки лиє.
Ти зарплату платиш, ні? Чи як ти думав?
Все відклади, ти го, ти не на позашляховику, що ти так лупиш, на фазенду їдь.
А, ти на фазенду хочеш їхати?
А ні, стане топ біля автобусного, будемо жарили купаки. Люди ще будуть дивили, будуть ще облизували.
А що, не?
Зараз на озері, якщо там малолетки є якісь.
Ти, що? То моя фазенда. Що?
Може, треба було бензини взяти, швидше би розгорілося.
Ні, ну я знав, що тобі ще треба щось лічити. Послухай сюди, я зараз із кому в жару половину. Половину принесу, ти на бензині се будеш жарити, ти такий умний.
Потім буде плювало цілу ніч в унітазах.
Ну а що?
На бензині себе будеш жарити.
Файно горить.
Файно, бо то сухі патики.
Я просто їду колись, знаєш, з татом ходив в походи, вони мене завжди з собою беруть.
Походи, ти коньяку домашнього, та ви вдома спали, думали, що ви в походах.
Та ні, братан, ти в Карпати я їжджу, беру з собою, знаєш, і в
В Карпатах?
А ти вже з тим Мирончем далі до магазину не виходиш.
похід ходжу.
О.
Чого я по полонинах там ходжу?
Та не мій, о, ти починаєш. Є то, що просив?
Коли я мав їхати?
Ну, туши той вогонь, як то нема ні. Просив, заїдь на точку, щось візьми, зап'єти, бо не буде лі. Туши той вогонь.
Я ж ти в тушу зараз, що вдома си вип'ю.
Вдома си вип'єш, ти сусідськи вдома си і буду їв. Зараз буде вже жарливо, вже вогончик підгоряє, файний.
Давай, діда, ти як кухар можеш що пожарити файно, пацана.
О, вещ, файно, де. Зараз так беремо на два патика.
Чуєш, діда?
Тримай один. Та сюди патик тримай, мені ще за сусідку.
Діда, а ти був колись за такій горі Пікуй?
Так. На такій горі, знаєш?
Такої нема гори.
Я тобі покажу, де є.
Бо я їздив, знаєш, я завжди по горах їжджу.
Ти по гори ткнися, бо ти хоч... О, тримай ті дві палки теперка.
Ну, що?
Щось, то мало бути більше сосісок.
Та я дві з'їв, діда.
Го, стоять! А чого то ти дві їв без нашого відома?
Я просто не їв нічого зранку, знаєш, голодний.
Що там зрання їв, не їв, зараз навчу раз і на все життя, бо можуть вуха повідбивати.
О!
Купе, двічі казав, візьми сердельки, бо воно що ще ломить на тих патичках. Йой, боже, тебе, ти візьми сердельку, де си бери патик, я си того буду жарити. О, і що?
Чекай.
Чекай. В'єло, то треба було, щоб поранити, бо щітку брати, в'єло, то сі серделька бере груба.
Хто не взяв шампура?
Бо хто знав, що ти мисливські сосиски, ще бере сердельки на пікнік.
Воно смачніше.
Сочніш.
О, так і же, кавалерка, раз два місяці хотіли десь вийти на пікнік і теж все обламало.
Та чого? Ну, діду, ну треба брати барбекю.
Подивись, подивись, що то таке? Не кум іде?
Та що ти? Ну, нормально йде сі серде.
Во, я за то говорю.
Отого є, оті сосиски, то є хіба до хати, до бульби.
О, що от го на кульок стан, ну ще то ще кульок плаває, що ти, хлопець?
Не А ти... Ну то є зразу.
Десь треба.
Німець, ніякої речі праці.
Ніякої. З мене дрова, з мене філки, з нього філки, вже знаєш. Але ти ж ще вже за пікнік, що ти то сиру сосиску, зробив сиру сосиску їй? Ой, яка має бути піджарена ладні.
Що ти глупий?
Що ти вже? Їсть хліба. Ти почекай на людей, от така голота. Молодіж за рубль без церкви ксьондз обіщав.
Що ти дурний?
Коли люди їдять, тоді ти їш, ти не пхай поперед всіх. Льо, ти думаєш, ти що?
Кум просто дозарив.
Німець.
Ти плюєш, плює по очу. То, що в тебе між зубами ти во. Я о, кум, тряси, та й хватить.
Тримай.
Во, ще треба вчити. Го як село, розлупив і зробив, робиш себе на пешечку. О, виш.
Це я ти дав, щоб ти се намастив, чекай, блядь.
Виш, як воно дристає. На, бери си, масти, во.
То як бургер, діду.
А як ти хотів, а?
Щічки й бургер.
Ти горячу кусив. Та то їдення.
Ну.
Треба було ще цибулі взяти якоїсь часнику.
Так.
Треба було тебе, магазин, в першу чергу не посилати. На середі. Ну.
Будеш видіти, як ти нині будеш страву.
Через ви мене просрачені.
Німець.
<laughs> Вони нормальні пацани.
Але ти.